Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. І сьогодні 4 вересня. Знімаю відео для вас. Приємного вам перегляду. Сьогодні середа. У мене було 2 дні вихідних. Не було довгих відео, але були короткі. Давайте подивимось разом з вами. Хочу вам дещо розповісти. Вчора я знову прив'язав новий пучок кропиви, і вони за день його з'їли за вчорашній. Ось вони вже звикли, курочки. Вже знають, що треба, що це таке, що треба їсти. Ось, і так клювали його з задоволенням. Добре, друзі, давайте подивимось разом з вами, чи знесли щось кури. Осіннє небо, ранки осінні, але дні ще теплі, літні такі, можна сказати. Уже є сьогодні одне яйце. Вчора було 2. А сьогодні поки що одне. Ось, друзі. Уже всі сюди в кури прибігли. Ось. Кроликам давав акацію. Не до кінця ще з'їли. Ось, бачите, друзі. Це відео вийде, я скажу, десь ввечері в 21 годині, тому що немає у нас світла. Ось, друзі. Ось, друзі, немає світла поки що. Хотів вранці виставити, але, на жаль, не зможу. Але нічого страшного, друзі. Так, кури, що ви тут? В принципі, друзі, було все нормально. Покажу вам, можливо, зараз вам дещо покажу. Іду в сад. Тут взагалі якесь похмуре небо, взагалі, чесне слово. 4 вересня, яблука продовжують падати, але вони такі вже гнилі, що на деревах їх взагалі вже майже не залишилось. Небагато і плюс гнилі яблука. Ось кизил потихеньку падає, як ви можете бачити. На землі скільки його впало.
Але це цікаво, але дивує те, що він ще не достиг не повністю. Ще зеленуваті ягідки. Можливо, наверху вже такі дуже стиглі. Але тут я не знаю. Ось, бачите, помідорки. Але скажу одне. Вчора якийсь чужий кіт лазив і зайшов він в теплицю. Я його хотів, щоб він вийшов. Ось тут повз мене. Він десь тут там був. Я йому. Він. А він все одно, він хотів все одно пролізти десь через це скло вибити, напевно. Але ось тут скло. Ось, друзі, скло. І тут, виходить, він вийшов через це скло. Ось, огірки є. Вже сохнуть. Я не знаю, коли ці дощі будуть. Ну вже я нереально вже така суша просто. Я не знаю, просто так сухо вже, що вже хочеться дощів. Я люблю такі осінні дні, хоча вони вже не літні, і вже день менший, але вони такі якісь гарні. Осінь взагалі гарна теж пора року. Жовтіє листя різнокольорове і опадає. А також в листопаді може бути сніг. Було таке. В минулому, позаминулому в листопаді перший сніг випадає. Ну, таке в основному так завжди у нас було, що в листопаді, в половині 20-х числах листопада падає сніг. Як в цьому році, невідомо буде. У нас лише дивився, передавали прогноз погоди, що в кінці вересня по Україні передавали такі заморозки. Тобто, а так буде суха погода. Суха погода буде і тепло. Тобто, можливо, ще теплі дні, деньочки будуть. Ну, чесно, ще не хочеться. Там такі приморозки, не знаю, чи 0 градусів, чи скільки, чи 4 вночі. Ну, зараз в основному десь 15 вночі градусів. Не скажу, що і холодно, але темніє швидко. Швидко темніє, значно. Просто кожного дня день зменшиться на 3-5 хвилин. Кожного дня. Що вже скоро буде 13, здається, чи 13 годин буде тривалість дня.
Дуже швидко. Кури щось знайшли. А, це листя акації. Ну, слухайте, вони якось, мені здається, менше вже наробляють. Мені здається, на подвір'ї, як настала осінь. Чи що, я не знаю. Чогось реально кури менше стали наробляти, порівнюючи з літнім. Пройшов тиждень дуже брудно, а зараз, ну, можливо, ще пройде, то ще забруднять більше. Але на цьому все, друзі. В принципі, розказав все, що хотів. Ось, друзі. Бажаю всім миру, добра. Я повертаюся знову, кожного дня буду знімати відео. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.